Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі за допомогою дробових раціональних рівнянь. І перед нами перша задача. Це номер дев'ятсот шістдесят вісім. Чисельник звичайного нескоротного дробу на один менший від знаменника. Якщо від чисельника відняти сім, а від знаменника відняти п'ять, то дріб зменшиться на одну другу. Знайдіть цей дріб. Отже, починаємо. Давайте зараз з вами складемо ось таку табличку і подивимося зміну чисельника та знаменника. Отже, стан було і стало. Чисельник, знаменник і який у нас вийде дріб. Можете зробити паузу і зараз собі в зошиті теж намалювати цю табличку. Отже, що ми знаємо? Чисельник звичайного нескоротного дробу на один менший від знаменника. Отже, чисельник на один менше, тоді знаменник на один більше. Позначимо чисельник за х, а знаменник буде на один більше, х плюс один. Можна було позначити знаменник за х, тоді чисельник буде х мінус один. Отже, який у нас дріб був в чисельнику х, в знаменнику х плюс один. Далі відбуваються зміни. Якщо від чисельника відняти сім, отже, від чисельника був у нас чисельник х, стане х мінус сім. А від знаменника відняти п'ять, отже, х плюс один мінус п'ять, віднімаємо п'ять, що це у нас з вами буде? Х мінус чотири став у нас знаменник. І у нас тепер стане дріб х мінус сім ділимо на х мінус чотири. То дріб зменшиться на одну другу. Отже, ось цей другий дріб у нас на одну другу менше, ніж перший. Отже, ми з вами розуміємо, що якщо від того, що було, відняти те, що стало, ми отримаємо одну другу. І ще раз, від того, що було, відняти те, що стало, ми отримаємо одну другу. Чому? Тому що дріб зменшиться на одну другу. Отже, складемо рівняння. Я зараз перейду на інший листочок, мені треба багато місця для розв'язку. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть.
Те, що було, х ділимо на х плюс один, мінус те, що стало, х мінус сім, ділимо на х мінус чотири і дорівнює одна друга. Розв'яжемо. О Д З. На нуль ділити не можна, в знаменнику не повинен стояти нуль. Х плюс один не дорівнює нулю і х мінус чотири не дорівнює нулю. Х не дорівнює у нас мінус один і х не дорівнює чотири. Знайдемо спільний знаменник. Що це в нас буде? два множимо на дві дужки х плюс один і х мінус чотири. Наскільки домножимо перший дріб? На два і дужку х мінус чотири. Другий дріб на два і дужку х плюс один. І дріб одну другу будемо домножувати на дві дужки х плюс один і х мінус чотири. Працюємо. два х множ... два х множу ще на х. Це буде два х квадрат. два множу на мінус чотири, це буде мінус вісім, і ще множу на х, мінус вісім х. два х, тут розпишемо, давайте спочатку. <clears throat> Перемножимо перше, два множимо на х, два х, два множу на один плюс два, будемо множити на дужку х мінус сім. Дорівнює х плюс один множимо на х мінус чотири. Розкриваємо всі дужки. Мені потрібно більше місця, я працюю в кожному, в кожному рядочку, ви працюєте, як завжди, через клітиночку. два х квадрат мінус вісім х. Так, дивіться, перед дужками стоїть знак мінус. Буду змінювати всі знаки на протилежні. два х множу на х, два х квадрат, змінюю знак мінус два х квадрат. два х множу на мінус сім, мінус чотирнадцять х, змінюю знак плюс чотирнадцять х. два множу на х, два х, змінюю знак мінус два х. два множу на мінус сім, мінус чотирнадцять, змінюю знак плюс чотирнадцять. Після дорівнює буду перемножувати і відразу переносити на іншу сторону, тобто змінювати знак. Х множу на х, х квадрат, змінюю знак мінус х квадрат. Х множу на мінус чотири, мінус чотири х, отже буде плюс чотири х. один множу на х, це буде х, переносимо мінус х. один множу на мінус чотири, це буде мінус чотири, переносимо плюс чотири, дорівнює нулю.
два ікс квадрат мінус два ікс квадрат буде нуль. І ще мінус х квадрат, отже, мінус х квадрат. Мінус вісім ікс плюс чотирнадцять ікс, це буде шість ікс. Мінус два ікс це чотири ікс, плюс чотири ікс це вісім ікс, і мінус х це буде сім ікс, да? Плюс сім ікс. Далі, що у нас залишається? Плюс чотирнадцять і плюс чотири, плюс вісімнадцять дорівнює нулю. Дискримінант. B квадрат мінус чотири а це сорок дев'ять, мінус чотири множимо на мінус один, отже, можемо поставити плюс і множимо на вісімнадцять. чотири множимо на вісімнадцять. чотири на десять – сорок, чотири на вісім – тридцять два, разом це сімдесят два, сорок дев'ять, додаємо сімдесят два, це у нас буде сто двадцять один. Пригадуємо таблицю квадратів, це одинадцять в квадраті. х один дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на два а. Мінус b – це мінус сім, плюс одинадцять, ділю на два а, а у нас мінус один, отже поставлю мінус два. Мінус сім плюс одинадцять – це у нас чотири, ділимо на мінус два, буде мінус два. х два дорівнює мінус сім, мінус одинадцять, ділю на мінус два. Мінус сім на мінус одинадцять, мінус вісімнадцять, ділю на мінус два, дорівнює дев'ять. Зараз будемо складати дріб. Якщо у нас, дивіться, ми повертаємося до було стало. Якщо у нас чисельник був х, було, да, то знаменник х плюс один. Отже, якщо у нас чисельник дорівнює мінус два, якщо чисельник дорівнює мінус два, то знаменник дорівнює, і ще раз, знаменник у нас, дивіться, на один більше. Отже, мінус два плюс один, це буде мінус один. Ми з вами отримаємо дріб мінус два ділимо на мінус один. Це буде два. Не підходить.
І повертаємося ще раз до умови, щоб зрозуміти, чому я написала не підходить. Чисельник звичайного нескоротного дробу. Отже, ми повинні отримати нескоротний дріб. А ми зараз що можемо зробити? два поділити на один, ну, мінус два на мінус один, да, і отримати ціле число. Отже, це у нас не підходить під умову. Далі. Якщо чисельник дорівнює дев'ять, то знаменник дорівнює дев'ять плюс один – десять. Який у нас з вами вийде дріб? дев'ять десятих. Отже, ми отримали нескоротний дріб. Це наша відповідь. Будь ласка, зробіть паузу, самостійно запишіть відповідь. Дріб дев'ять десятих. Наступна задача, яку будемо розбирати, це номер дев'ятсот сімдесят. З міста в село, відстань між якими сорок вісім кілометрів, виїхали одночасно два велосипедисти. Швидкість одного з них була на чотири кілометри за годину більшою за швидкість другого. І тому він прибув у село на одну годину раніше від другого. Знайдіть швидкість кожного з велосипедистів. Отже, в задачі ми говоримо про швидкість, відстань і час і про двох велосипедистів. Складемо собі таку невеличку табличку. Два велосипедисти, швидкість, відстань, час. Швидкість одного з них була на чотири кілометри більшою за швидкість другого. Отже, х – швидкість другого велосипедиста. Швидкість другого велосипедиста. Тоді швидкість першого на чотири більша. Відстань вони проїхали однакову сорок вісім, сорок вісім. Час, щоб знайти, треба відстань поділити на швидкість. Час першого сорок вісім ділимо на х плюс чотири. Час другого сорок вісім поділити на х. І ми знаємо, що перший приїхав на одну годину пізніше, ніж другий. Складемо рівняння. Що у нас буде? Дивіться, якщо ми від часу другого віднімемо час першого, ми отримаємо одну годину, одиничку. Працюємо. сорок вісім поділити на х мінус сорок вісім поділити на х плюс чотири дорівнює одиничка. Відразу не забуваємо О Д З, х не дорівнює нулю і х плюс чотири не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює мінус чотири.
Спільний знаменник х множимо на х плюс чотири. Перший дріб домножимо на х плюс чотири, другий на х і одиничку домножимо на х, х плюс чотири. сорок вісім множимо на х, сорок вісім х, сорок вісім множимо на чотири, це сорок на чотири – сто шістдесят, чотири на вісім – тридцять два, разом сто дев'яносто два, мінус сорок вісім х. Відразу перемножую, переносю в іншу сторону, змінюю знак. Мінус х квадрат, мінус чотири х дорівнює нулю. Так, мінус х квадрат, сорок вісім х мінус сорок вісім х нуль і мінус чотири х мінус чотири х і залишається плюс сто дев'яносто два дорівнює нулю. Розв'яжемо квадратне рівняння. Дискримінант b квадрат мінус чотири а c. шістнадцять мінус чотири множимо на а, отже буде плюс, і множимо на сто дев'яносто два. Перемножу сто дев'яносто два на чотири. два на чотири – вісім, дев'ять на чотири – тридцять шість і сім. шістнадцять плюс сімсот шістдесят вісім. шість плюс вісім – чотирнадцять, два плюс шість – вісім, сім. На самому початку в підручнику відкриваємо таблицю квадратів. Я зараз теж відкриваю разом з вами. Шукаємо, що це у нас буде. двадцять вісім квадратів. Отже, х один дорівнює мінус b ділимо на корінь із, мінус b плюс корінь із d ділимо на два а. І х два мінус b мінус корінь із d ділимо на два а. чотири плюс двадцять вісім ділимо на мінус два, тому що а у нас мінус одиничка. тридцять два ділимо на мінус два мінус шістнадцять не підходить, оскільки менше нуля. Ми зараз говоримо про швидкість, рухається в одному напрямку, швидкість повинна бути додатня. х два, чотири, мінус двадцять вісім, ділимо на мінус два. Мінус двадцять чотири на мінус два – дванадцять кілометрів за годину. За х ми з вами позначали швидкість другого велосипедиста. Отже, це у нас швидкість другого велосипедиста. Швидкість першого ми позначили як х плюс чотири. дванадцять плюс чотири – шістнадцять кілометрів за годину. Швидкість першого велосипедиста.
І давайте зараз себе перевіримо усно. Ви просто дивитеся, а я запишу. Як я хочу перевірити? Дивіться. Отже, який же час був у першого велосипедиста? сорок вісім ділимо на шістнадцять, три. Який час був у другого велосипедиста? сорок вісім ділимо на дванадцять, чотири. чотири мінус три, одна година. Ось вона, оця одна година, яку я хотіла перевірити. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Спробуйте дома самостійно розв'язати задачу про дроби, дуже схожу на ту, яку ми розв'язували в класі, під номером дев'ятсот шістдесят дев'ять. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!